Закладах.
Днями Міністерство оборони підіб'є підсумки шостої хвилі мобілізації.
В містах Київ, Харків, Полтава. Завершили ми дев'ятнадцятого липня,
За словами обласного комісара Євгена Курбата, Черкащина посяде одну з лідируючих позицій у всеукраїнському рейтингу.
а також з території Черкаської області за всі черги мобілізації призвано понад виконано майже на вісімдесят відсотків значно збільшилося.
Тут мобілізаційний план виконали на вісімдесят відсотків, тоді коли середній показник в Україні сягає лише шістдесяти.
Завершили ми дев'ятнадцятого липня, дев'ятнадцятого серпня, вибачаюсь, дев'ятнадцятого серпня завершили мобілізацію. От вчора останні військовозобов'язані з збірного пункту військового комісаріату направились до військових частин. Як я вас інформував раніше, військовозобов'язані з Черкаської області направлялись до навчальних частин, які розташовані в Чернігівській, Рівенській, Рівенській, значить, Львівській от, областях, а також в Черкаській області навчальний центр прикордонної служби, який також ми комплектували.
Протягом усього періоду мобілізації до лав Збройних сил було призвано понад вісім тисяч військовозобов'язаних черкащан.
Такою можливістю проходити службу, іде у нас шоста черга мобілізації.
вісімсот з них вже отримали статус учасника бойових дій, дев'яносто осіб загинули.
Якщо ми на початку комісія обласного військового комісаріату, учасники АТО, з громадськими організаціями.
Вже за місяць розпочнеться активна хвиля демобілізації.
З території Черкаської області за всі черги мобілізації призвано понад вісім тисяч військовозобов'язаних та понад триста п'ятдесят одиниць техніки національної економіки. За цю чергу мобілізації ми призвали понад тисячу шістсот військовозобов'язаних. Це один із, значить, найбільших показників. Найбільша була у нас четверта черга, там було понад дві тисячі. Потім йде по кількості військовозобов'язаних, іде у нас шоста черга мобілізації. Щодо питань, які часто задають журналісти, виникають питання, це надання статусу учасника бойових дій. Пройшло два місяці, як військовий комісаріат отримав дозвіл комісії обласного військового комісаріату відповідно до наказу міністра оборони приймати рішення. рішення. Через обласний військовий комісаріат надано понад шістсот військовозобов'язаних отримали статус учасника бойових дій. Міжвідомча комісія тридцять три, комісія Міністерства оборони понад двісті, комісія обласного військового комісаріату понад триста шістдесят учасників бойових дій надала статус. Загалом на даний час на території області проживає понад вісімсот учасників бойових дій, які отримали статус за безпосередню участь при виконанні бойових завдань на території Донецької і Луганської областей.
Серед актуальних питань – ухиляння від служби.
Виявили бажання проходити службу саме, у нас не було майже конфліктних ситуацій з журналістами.
За це понад вісімсот жителів області притягнуто до адміністративної та кримінальної відповідальності.
Всі перше буде це заходи виконувати.
В усіх населених пунктах розгорнуто штаби оповіщення.
Ну, не можна говорити, що все так добре
Після проходження медкомісії третина призовників виявляються непридатними.
у нас проходить. Найгірше це внесені зміни зобов'язують військові комісаріати сто відсотків військовозобов'язаних провести медичну комісію, а для старшого віку також додаткові обстеження. Це кардіограма, артеріальний тиск і здача аналізу крові на цукор. Щоб ви зрозуміли, якщо людина з'являється в військовому комісаріаті на початку тижня в понеділок, то при своєчасному успішному виконанні цих завдань вона тільки може четвер-п'ятницю бути відправлена до лав Збройних сил. Там, якщо битувало враження, що спіймали, привезли військкомат і відправили в армію, значить нікому цьому не вірте. Цьому, цьому неможливо. Є певна процедура, обов'язково проведення заходів медичного обстеження. Сім лікарів-спеціалістів оглядають військовозобов'язаного, і потім приймається рішення. Виноситься рішення. Придатний, обмежено придатний або непридатний до військової служби. Фізичної підготовки в навчальних центрах.
Чи буде сьома хвиля мобілізації, поки що невідомо.
Тому решта категорії громадян на рівні з усіма підлягають призову.
Все залежить від загострення чи то пом'якшення ситуації на Сході. Нині кількість обстрілів щоденно зростає.
Тому сьомої хвилі мобілізації.